Добрий вечір, друзі. Сподіваюсь, сьогодні ваш день був трошки спокійніший, ніж у мене. Я живу в Києві, і в нас сьогодні прилетіло три ракети в Деснянський район. Одну збили, слава Богу, а дві, на жаль, досягли своєї цілі і вбило трьох людей. Царство їм небесне і співчуття рідним і близьким – це жах. Це сталося зранку, біля дев'ятої. Я пам'ятаю, що не, не встигла нічого зобразити, почула, як гепнуло, пропало світло. І бігом від вікна, бігом. Я не встигла зарядити один телефон. Півдня біганини по району. Я не знала просто, що весь район обесточений, знеструмлений взагалі. І шукала, думала, можливо, магазин, бо в нас буває таке, що один будинок знеструмлений, немає світла, а поряд другий, напроти, наприклад, моїх вікон, є світло. Таке може бути, бо різні магістралі. Але сьогодні через цей напад, через цей ракетний удар такий страшний, весь район величезний був знеструмлений взагалі. От, і, ну, власне, пішла туди-сюди, шукала, де кави можна випити, від стресу розболілась голова. Е, ніде нічого не знайшла, <laughs> обійшла весь квартал, сіла в кафе, люди просто сиділи, спілкувалися, вийшли на двір. Е, помню, хтось вийшов, теніс грав настольний <laughs> у нас у дворі, з дітьми гуляв. В общем, у нас народ, звісно, це не, не перевершений. А от потім, після, я вже думала їхати в інший район, щоб там зарядити телефони. Зв'язку не було взагалі. Тобто мобільний зв'язок на другому телефоні в мене було зарядка, але воно не ловило. Взагалі я не розуміла, які новини, прочитати новини, що. Непонятно нічого. Я думала вже їхати в другий район. Поняла, що це надовго затягнулось, думаю, поїду в другий район, там буде зв'язок, десь в кав'ярні сяду, зарядю телефони, вип'ю кави. Якось трохи від цього всього розслабитись, бо не могли до мене дозвонитися рідні по інтернету. Ну, загалом так. Потім о другій годині дня в мене вже в будинку дали світло, а о дванадцятій напроти будинку, адмін не будинок, а адмінбудівля. Там кав'ярня, аптеки таке. От, і я в кав'ярні вже була перша, <laughs> вони відкрились, тільки дали світло, я була перша. Взяла каву, за мною черга вистроїлась величезна, я там підзарядила телефон. А, ну, вона маленька, така невеличка, зовсім манюнька, тісненько, я трошки підзарядила, потім пішла, думала ще десь пошукати, де це підзарядити, бо в мене не було до цих пір. Я вже прочитала в чаті О С Б Б, що немає.
І е, попросилася медична лабораторія. Дякую велике. Взагалі в нас люди, хороші люди, спасибі. Хто підтримує, хто допомагає, так просто дозволяє сісти там десь під розеткою. Я сиділа хвилин сорок, підзарядила і нарешті в два, в дві години дня дали світло вже в мене. Я бігом додому, телефони на зарядку, дали воду, холодну, звичайно, гарячої немає. Ну, це і зрозуміло. Це величезне щастя, що є взагалі вода холодна і є світло, саме головне. У нас електрика, бо шістнадцятиповерховий будинок. І е, я бігом гріти воду і в душ, водні процедури. Чому це важливо, хочу сказати. І чому я в такому вигляді взагалі говорю, да? Бо хтось може подивитися, думає, о Боже, що ж це таке? Е, тому що це вода і водні процедури, це релакс. Для нас це розслаблення, це зняття стресу. І тіло, мозок в стресі. У мене півдня боліла голова взагалі, поки я не випила кави, трошечки розслабилась і, ну, прекратилися ракетні удари, власне, да, бо ти, ну, кожен раз ти очікуєш, що тобі в вікно влетить ракета. Я вже боюся спати, лягати. Якісь кошмари вже деколи сняться, таке, ну, неприємно. Дуже. І тому догляд за собою – це важливо. Це важливо, тому що тіло в напруженні, я розумію, я відчуваю це, як ти, як мускули твої напружені, як ти напружений, очі, губи, да, ти, ну, все це зажато, все стискається. І тому те, що вам доступно, обов'язково робіть. Обов'язково робіть. Не зневажайте цим, якщо, звичайно, в цей момент вам не потрібно боротись за життя. Зрозуміло, якщо небезпека минула, да, якщо ви знаходитесь вже в безпеці, все, якщо не треба сидіти десь в бункері або в паркінгу, де я сиділа, е, в холод і сирость неймовірна. Е, як вспомню прошлу неділю, неділю назад це було жахливо. Е, теж не було світла і, ну, це, звісно, ужасно. От. І тому я одразу прийняла душ, після душа, ну, очищення, да, вмивання зробила і нанесла отаку нашу маску. Вугільна маска. Вона працює як пилосос. Маска детокс. Вона працює і як антистрес, очищає шкіру, відкриває пори. От вона де підсихає, це дуже-дуже гарно видно. До речі, вона чудова чоловікам. Вона універсальна, це не тільки для жінок. Чоловіча шкіра теж потребує догляду. В мене її купляли. Я знаю особисто людей, мої клієнти. У мене є відгуки чудові. Е, наприклад, один хлопець брав взагалі для... Була проблема чорні крапки на носі.
І запалення по лицю. От, і після моєї консультації, рекомендації, які придбати продукти, він настільки був задоволений, а ну, такий доволі скептичний. Тобто людина готова платити гроші хороші за результат. І коли він буквально мені через, пам'ятаю, неділю написав, він її робив через день, цю маску. Це було дуже приємно, дуже приємно, тому що це реально допомагає. Воно розблоковує пори, бачите, от воно так відкриває. Відкриває, вона підсихає і вона розкриває пори, очищує, витягує весь бруд, токсини, все. Тобто все-все-все вона абсолютно вона очищає і вона знімає запалення. От вона така чорна, ось така вона, вона підсихає, стає, стає сіра, і тоді гарненько її змиваємо. Одночасно, ну, перед масочкою я нанесла, зараз в мене на обличчі, я нанесла отакий заспокійливий гель під очі. Він такий ніжно-ніжно-блакитного кольору. Це така приємна субстанція, охолоджуюча. Її можна, до речі, класти в холодильник, якщо ви хочете охолоджуючий ефект прямо отримати в себе на обличчі, на своєму лиці. Чудова річ, він зволожує на сто тридцять відсотків вашу шкіру. А ви знаєте, що старіння шкіри – це перш за все втрата вологи. Тому це дуже важливо. Він заспокоює, знімає втому, він працює з синячками і він убирає отечність. Тобто, коли дуже-дуже... Я коли, відколи почала ним користуватися кожен день, і ранком, і ввечері, в мене практично ушла е, припухлість під очима, хоча це, ну, якби природнє моє, в мене немає проблем з почками, природня така особливість, але вона мінімізувалась просто. Тобто просто мінімізувалась. І дуже свіжий, і дуже підтягнута шкіра навколо очей. Тобто морщин немає. Я цим дуже пишаюсь. Після того, як я змию е, маску, да, і гель,